Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Плавав сьогодні третій раз на тому самому місці, що завжди. Підряд вже третій день плаваю на ньому. Тож такий результат в мене. Ось тільки сміття в мене, ось таке. Вже трошки підзбирав, сміття менше, ніж вчора і передвчора. Неходячки теж менше вже. Попалося в основному чуть України, Запоребрик і Югославія. Югославія попалася дві ось такі монетки. Рідко вони мені попадаються. Це дві п'ятірочки, ну ця дуже закопчена, але думаю, це повинна бути гарна. Ось така. Дві одинакові на диво. В одному місці дві одинакові. Почищу, попробую, може з них щось вийде. По євриках попалося теж багато шмельцю сьогодні. двадцять один євро. Всі ось такі чорні, але стан у них гарний, хороший. Почищу. Стан нормальний. Підуть в магазин аж бігом. Стан гарний, тільки що чорний, треба мити. Помию, все супер. Так, по свинці в мене попалася одна куля, ось така. І два грузики. Так, ще в мене що попалося, це ось така якась було кільце таке позолочене.
Ну, це теж шмельц. Ніхто це золото не буде знімав з нього. Так, і з основного в мене попалося ось таке кільце. Це біле золото, п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Так, де в нас проба? Ось таке. Ну, фокусуйся. Не хоче фокусуватися. Ось таке кільце. Ось таке. По вазі, думаю, десь біля трьох грам. Плюс-мінус. Ось такий сьогодні результат в мене. Вже мусору менше, монеток чуть менше. Думаю, чуть-чуть ще два дні і дочищу це місце. І буду шукати якесь інше. Тож всім удачі, щасти вам!